Чи варто говорити про онкологічний діагноз пацієнту? Як ви думаєте, чи задавались ви таким питанням? Чи були ви в таких ситуаціях? Я вам скажу щодо свого досвіду спілкування з моїми пацієнтами. Звісно ж, ми обговорюємо завжди з родичами, з близькими кожного пацієнта для того, щоб прийняти остаточно рішення, чи варто повідомляти про цю ситуацію. Адже у кожного є свої індивідуальні особливості. Але, як на мене, все-таки ми дорослі люди, і в Біблії сказано, що полюби ближнього свого як самого себе. І якщо вже говорити про такі ситуації, то поставте себе на місце цього пацієнта. Ви б хотіли знати правду? Чи може це не має значення і хай буде, як буде? Особисто для мене це та ситуація, коли дійсно краще розуміти реальність ситуації, відчувати і розуміти, що робити далі, які рішення приймати надалі. І навіть якщо у пацієнта залишилось зовсім трохи часу побути з нами в цьому житті, то, мабуть, все-таки варто йому про це говорити, тому що жодній людині в нашому світі не буде мати значення те, що його обманюють. Мабуть, навіть буде вірніше сказати, це буде мати значення, що його обманюють, і в нього не буде бажання, щоб це дійсно так відбувалося. Є певні питання, які ми б хотіли перед тим, як піти в інший світ, завершити в нашому житті до того, як ми це зробимо. Тобто, можливо, комусь повернути якийсь борг, у когось попросити вибачення, комусь сказати дякую, когось просто обійняти. І може ми, якщо ми уявимо себе на місці цього пацієнта, маємо право приймати рішення самостійно щодо того часу, що нам відведено як життя в цьому світі. Подивіться на це не як близька людина пацієнта, а як сам пацієнт. Що ви скажете на це?